Стежили від початку цю акцію і будемо далі тримати її під своїм контролем. Він як екологіст дасть, ну, таку аналітику цим подіям. Будь ласка, Олеже.
Доброго дня всім присутнім. Ну, я буду висловлюватися, по-перше, як захисник природи Києва, по-друге, власне, як мешканець Солом'янського району. Я мешкаю зовсім неподалік, і я на моїх очах була, проходила ця незаконна забудова. Я хотів би висловити декілька наступних тез. По-перше, у зв'язку з тим, що сталося влітку і що сталося останнім часом, церква може включити весь свій механізм пропаганди, який, як відомо, у неї дуже потужний. Особливо це стосується церкви У П Ц Московського патріархату. Тобто всі ці церковні видання, усі священники можуть просто переключитися на дискредитацію природоохоронного руху в Києві, який осмілився боротися з тим, з тим, що церква самовільно будує на території зеленої зони. Мене не може не обурювати дії деяких моїх так званих колег-журналістів, які просто пишуть відверто замовні статті, яких відверто і цинічно, можна сказати, дезінформується громадськість щодо дій, в тому числі громадської групи «Збережи старий Київ». Наприклад, до моїх рук потрапила така собі стаття «Київ. Колыбель православ'я или центр сатанізму», який моїх, мене, моїх колег фактично названо сатаністами за те, що ми осмілилися розібрати будівельний паркан довкола відверто незаконної забудови. Тобто тут сказано наступне, що під час акції шостого червня пікетувальники підпалили церкву, намагалися взагалі там якось її знищити, і висловлювали антицерковні лозунги і тому подібне. Ну, щодо лозунгів, то, можливо, щось подібне висловлювалося, тому що ініціатива «Збережи старий Київ» об'єднує людей з дуже різними поглядами, в тому числі атеїстичними. Ніхто не заважає їм висловлювати свої погляди, які критикують церкву як таку. Але разом з тим ніяких актів тероризму, ніяких актів підпалу не було здійснено. Тобто ось фотографії зроблені мною на місці події, там, де видно чітко, що самі ж ініціатори «Збережи старий Київ» тушать цю провокаційну якби, підпал, який було зроблено, справді трошки було підпалено паркан, який мешканці складували біля церкви, але ж ніяк не саму церкву. Це щодо того, як саме, якими методами церква бореться із природоохоронним рухом у засобах масової інформації. Щодо інших випадків, які нами спостерігалися протягом останніх років, які пов'язані довкола з незаконними побудовами церков на місці зелених зон, то ну, найбільш кричущими є, наприклад, спроба побудувати церкву майже на всій території скверу, так званого скверу Зої Космодем'янської. То мешканці, ну, мешканці центру про це дуже досить багато знають і можуть розповісти, коли фактично було здійснена спроба самозахоплення землі на території цього скверу. Внаслідок запеклої боротьби місцевих мешканців, в принципі, ця побудова була перенесена в інший сквер, там теж розпочалася боротьба, і наразі ми маємо, ну, таку половинчасту перемогу громадськості у цій справі. Але церковники аж ніяк не зупиняються. І мені, можна сказати, соромно не лише за колег-журналістів, а соромно за тих е, людей у рясах, які Нібито відстоюють християнські цінності, нібито виступають за екологічні права населення і разом з тим нехтують відверто цими екологічними правами. Наступний такий дзвіночок, який стався останнім часом, це повідомлення про те, що буде забудовано так званий парк загального користування Либідський, який знаходиться між парком Дружби народу та залізничним шосе. Тобто газета «По-київськи» та низка інших засобів масової інформації вже опублікували інформацію про те, що буде затверджено проект забудови цього парку. Як ви думаєте, чим? Храмовим комплексом, який може стати вищим, ніж Лавра. І я вже не кажу про те, що це єдиний парк, який залишився такою зоною для відпочинку, який залишився зеленою оазою посеред дуже загазованої території. Тобто це площадь Либідська і всі інші прилеглі території до неї. Там в парку фактично не залишилося. Між тим, якби усе інше розібрали, що ж, давайте роздерибанимо ще цю землю. Тобто ми бачимо те, що представники православної церкви, яка називається номінально православною, вони беруться за ті ж самі методи, за які беруться так звані світські забудовники. Тобто незаконні громадські слухання, землевідведення шляхом аж ніяк не прозорих схем і такі інші речі, ну, то те, що ми казали, тобто незаконні затримання і тому подібні речі, ну, яким, в принципі, соромно займатися людям, які називають себе захисниками духовності. Я ж ніяк не виступаю проти самого інституту церкви, проти релігії, проти віри, це все святі якби, речі, які, на які кожна людина має право. Тобто я ж, я ж ніяк не заперечую, щоб церква вела свою духовну діяльність. Але коли церква починає відстоювати мате-, суто матеріальні справи, до того ж такими негідними для неї методами, я рішуче висловлююсь проти. І я наголошую, що Київ, наприклад, в своєму забудовному розвитку дійшов до колапсу. Тобто ще пару років ми не будемо, ми не будемо мати, мати, по-перше, вільних земель для забудови. По-друге, ми будемо мати величезні пробки, які ми вже зараз спостерігаємо, ми будемо мати транспортну проблему, проблему з каналізацією, проблему з, зелен... з цими рештками зелених насаджень, які все більше знищуються і тому подібні речі. Тобто, так, це напряму стосується екологічних прав киян і здоров'я, передусім їхнього.
Здоров'ям людей.
Тобто ми говоримо про те, що церква, бізнес, та міліція, усі ці такі вакханалії, вони, в принципі, об'єдналися на даний момент, і ми не можемо мовчати, говорячи про це. І таким чином ми, наша спілка вільних журналістів, «Природа над усе», у тому числі і «Збережи старий Київ», будуть продовжувати інформувати громадян і висловлювати свої такі чесні судження про те, що відбувається довкола. І ми будемо боротися, в тому числі з намаганням дискредитувати наш громадський протестний рух. Це все.
Ну а зараз я сподіваюся, що у вас є.